Вітаю на своєму каналі. Сьогодні порада від Таро на наступний тиждень з 9 по 15 червня. Я буду викладати три карти, а ви вибирайте свою. Так, дивимося. Перша карта в нас старший аркан Колесо Фортуни. Ця карта радить вам покластися на долю. Звертайте увагу на випадковості, все, що відбувається. Це не просто так. Ситуація змінюється, вищі сили вас ведуть. Вам на цьому тижні треба трохи розслабитися, покластися на удачу, але не пускайте все на самоплин. Оцінюйте, аналізуйте, співставляйте і пам'ятайте, що час не потрібно підганяти. Все стане на свої місця, всьому свій час. Так, наступна карта. Двієчка мечів у нас. А ця карта радить шукати компроміс. Не треба провокувати відкриті конфлікти. Ви можете, звісно, виразити свою точку зору в нейтральній формі, не конфліктній, як пропозицію. Можливо, щось обговорити, якщо це стосується взаємодії з іншими людьми. Якщо ситуація конкретно ваша і вам треба щось вирішити, то карта радить відкинути емоції і добре подумати, зважити різні варіанти і вибрати один, компромісний. Так, і третя карта у нас старший аркан підвішений. Ця карта каже про те, що не треба дьоргатися. Попереджає, що будуть труднощі, можливо, приниження, жертви, проблеми, втрати, але ви повинні з цим змиритися. Чимось пожертвувати, щось потерпіти заради далеких довгострокових цілей, планів, мрій, хороших подій, які будуть після цього періоду. Будьте обережними і ніяких різких рухів. Займіть таку позицію спостерігача. Перестаньте себе відчувати жертвою, все минає і це мине. Просто на цьому тижні не час активно рухатись, чогось добиватися. Подивіться на світ трохи зі сторони і на ситуацію іншими очима. Ось такі вам поради на цей тиждень. Бажаю всім хорошого тижня!